Привіт, мої любі глядачі! Вітаю вас на каналі і пропоную сьогодні приготувати неймовірний шоколадний десерт. Нарешті дійшла черга до цього десерта. Це улюблений шоколадний десерт моєї родини. Він неймовірний, вологий, практично мусова текстура. При цьому без шоколаду, без вершків і навіть масла. Бюджетний варіант, дуже смачний. Якщо у вас є сметана і ви не знаєте, що з неї приготувати, час цього десерту. Спробуйте. У мене деко стандартне тридцять на сорок сантиметрів. Його потрібно застелити пергаментом, бажано хорошої якості з антипригарним покриттям. Якщо у вас такого немає, просто звичайний ваш пергамент гарно змажте олією. Також відразу потрібно розігріти духовку до ста вісімдесяти градусів вверх-вниз без конвекції, без обдуву. В чашу блендера або в іншу якусь глибоку ємність відправляємо п'ять яєць середнього розміру кімнатної температури. Добавляємо дрібку солі для балансу смаку і на середній швидкості міксера взбиваємо дві-три хвилинки просто до пишності яєць. Детальний рецепт ви, як завжди, знайдете в описі під відео з кількістю в ложках, в стаканах. Там же розміщено рецепти українською, російською та англійською мовами. Цього стану буде досить, додаємо цукор. Цукор за смаком, в рецепті двісті п'ятдесят грам. Для мене це солодкуватий варіант, я додаю лише двісті грам. Це один стакан об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів. Додаю в два заходи і спочатку на середній швидкості міксера, потім на високій швидкості збиваємо до пишної, світлої, густої маси. Слід від вінчика повинен на поверхні залишатися на декілька секунд. Час додавати сметану. Сметана має бути також кімнатної температури. Потрібно ось два таких стакана об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів і ще третина. В вазі я зважила це п'ятсот шістдесят грам. Спокійно можна використовувати магазинну сметану. Раджу брати жирністю від двадцяти відсотків, вона не така кисла. І сметану потрібно, як я вже сказала, завчасно витягнути, щоб вона зігрілась до кімнатної температури. Включаємо саму мінімальну швидкість міксера і ось так поступово додаємо сметану і просто перемішуємо недовго до однорідності. Зупиняємось. Додаємо одну чайну ложку без гірки соди, я на всякий випадок погашу її лимонним соком або можна уксусом. Якщо у вас досить кисла сметана, ви цей крок пропускайте. І теж недовго на самій повільній швидкості перемішуємо до однорідності. Змішуємо сухі інгредієнти. У мене тут буквально три столові ложки з невеликою гіркою борошна, це шістдесят грам. І додаємо до нього сорок п'ять грам какао, це чотири з половиною столові ложки без гірки, Змішуємо і перемішуємо. Через сито додаємо всі сухі інгредієнти в тісто і дуже делікатними рухами, вінчиком або лопаткою перемішуємо до однорідності. Обов'язково перевіряйте, щоб у нас всі сухі інгредієнти зволожились. Ось такої консистенції тісто має вийти, і його потрібно відразу випікати. Дуже важливий момент, щоб у вас структура шоколадного коржа вийшла ось такою саме ніжною, мусовою, ви маєте випікати даний корж саме на деку, на просторній формі. Як ви вже помітили, в цьому рецепті надзвичайно мала кількість сухих інгредієнтів, а вологих велика. І для того, щоб у вас все пропеклось і получилась ось така ніжна мусова структура, форма має бути великою. Відправляємо все тісто на деко і гарно розподіляємо його, розрівнюємо. Відправляємо в завчасно розігріту духовку сто вісімдесят градусів верх-низ, без конвекції, без обдуву, приблизно на двадцять хвилин. Все буде залежати від потужності вашої духовки. Перших хвилин шістнадцять-сімнадцять духовку ні в якому разі не відкривайте, а потім готовність перевіряйте посерединки зубочисткою або шпажкою. З серединки вона має виходити повністю сухою, без залишків вологого тіста. Коли повністю корж спечеться, відразу з духовки його не виймайте, вимкніть духовку, перевідкрийте дверку і залиште корж в духовці ще на п'ять-сім хвилин і лише потім виймайте з духовки. Тепер відразу корж знімаємо із дека і я на пергаменті залишаю його на хвилин п'ять. Потім зверху накриваю іншим пергаментом і дуже швидко перевертаю, а пергамент знімаю. В такому вигляді даю коржу повністю охолонути. Займає це близько десяти хвилин. В цей час можна приготувати шоколадну помадку. Сьогодні буду готувати свою улюблену. Такий бюджетний варіант без вершків, шоколаду і навіть масла. У мене тут три столові ложки без гірки сметани, жирні сметани за вашим смаком, три чайні ложки без гірки какао. Какао бажано брати темне, гарної якості, і три столові ложки без гірки цукру. Можете використовувати цукрову пудру. Все це змішуємо, перемішуємо відразу в каструльки і ставимо на вогонь. На середньому вогні доводимо масу до кипіння і ще проварюємо, постійно помішуючи, близько п'яти хвилин до легкого загустіння. Знімаємо масу з вогню і даємо їй трішки охолонути. За цей час вона ще й погустіє. Крем у мене буде сьогодні також сметанний, але ви можете використовувати сметанно-вершковий, це вже за вашим бажанням. Тут у мене чотириста п'ятдесят грам з густої сметани. Я використовую домашню сметану, вона без проблем зіб'ється. Якщо ви будете використовувати магазинну сметану, використовуйте жирність від двадцяти п'яти відсотків і бажано її відважити завчасно на марлю, сито, щоб з неї вийшла зайва сиворотка і вона також стала густою, і ви її без проблем взбили. Або ж використовуйте загущувачі для сметани, які також продаються в магазинах. До речі, сметана в мене холодна, з холодильника.
І я додаю одну чайну ложечку без гірки ванільного цукру. Якщо полюбляєте ванільний цукор, можна додати відразу пачечку. Якщо у вас ванілін, додавляйте лише дрібку. І додаємо цукор або цукрову пудру за смаком. Це залежить від кислоти вашої сметани. У мене це буде вісімдесят грам, можете збільшити до ста — ста двадцяти грам. Пробуйте завжди крем. І на середній швидкості міксера взбиваємо до стану крема, до густого стану. Обов'язково дивіться, щоб ви крем не перевзбили. Шоколадний корж розрізаю я на чотири рівні частини. Беремо якусь красиву тарілочку або підложку, якщо бажаєте, на низ невелику кількість крема, просто щоб ваш десерт був гарно зафіксований, і викладаємо перший корж. Крем весь візуально ділимо на три рівні частини, викладаємо першу третину крему, гарно її розподіляємо і викладаємо наступний корж. І так повторюємо. Зверху заливаємо шоколадною помадкою і її розподіляємо наверх і бока. Наш десерт готовий. Поставимо його в холодильник на одну-дві години, звичайно, можна і подовше, щоб він гарно пропитався, а наша помадка застигла. І можемо куштувати. Обов'язково спробуйте цей шоколадний десерт, він просто неймовірний, вологий, смачний, мусова текстура. Це улюблений шоколадний десерт моєї родини. Раджу спробувати всім. Байдужим не залишитись. На сьогодні у мене все. Якщо відео вам сподобалось, не забувайте поставити лайк. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь, жміть дзвіночок, щоб ми один одного не втратили. А ще коментуйте це відео. Я буду дуже чекати. Миру нам всім, любові і людяності. Скоро побачимось. Пока-пока!